Це «Нескорені» – серія щирих розмов із тими, хто знає ціну миру. У цій рубриці ми говоримо не про війну, а про людей. Їхні історії – це свідчення мужності, болю та надії. Сьогодні наш герой Євгеній Олексійович Ясенчук. Він провів у полоні 2,5 роки. Час, який важко уявити, а ще важче пережити. Там, де кожен день був боротьбою за життя, а кожна думка про дім. Євгеній схуд на 32 кілограми. Постійний голод супроводжував весь час у неволі. Каже, хлопці найбільше мріяли про дві речі – повернутись додому до близьких та бодай трохи нормальної їжі. Сьогодні Євгеній Олексійович знову вдома. Ми зустрілися, аби поговорити про шлях, що пройдено, про силу духу, віру та про те, як після пережитого почати жити знову.
Євгеній Олексійович, розкажіть, будь ласка, ким ви були до повномасштабного вторгнення, чим займалися, як потрапили до лав Збройних сил України?
Закінчив школу, навчався в технікумі в Одеському нафтогазовому. Після цього працював на Стальканаті, потім в ПАТ «Одеса-Газ» слюсарем, підробляв начальником охорони в нічних клубах міста Одеси, а потім охоронна фірма «Дефенс» в Савіньйоні. І після звільнився, пішов до найближчого ТЦК Київського району міста Одеси і там призвався на службу.
Ви провели в полоні 2,5 роки. Що вам допомагало триматися в тих умовах?
Допомагало, ну, себе я налаштовував, що я маю повернутися краще, ніж був. Звісно, важко в тих умовах, бо їжі було мало, розвиватись забороняли, як фізично, так і не читати. Ну, давали трохи, але на 100 чоловік, коли дають 10 книг по кілька годин, то забороняли більшу кількість. Ну, шукав підтримки в побратимах, з якими там знаходились, так само, як і вони, об'єднувались, підтримували друг друга, думали постійно про рідних. Одне погано, що не було зворотнього і зв'язку з рідними, як вони тут, не давали не дзвонити. Так, тішили себе сподіваннями, що все це закінчиться, що скоро повернемося.
Коли повертаєтесь думками до тих подій, що було найважчим випробуванням, а що навпаки додавало вам сил?
Ну, найважче було фізично, На початку, бо вони трохи знущались, допитували. Ментально було, морально важко, бо час йшов, ідуть місяць, ти сподіваєшся, 3-4 місяці, через рік так само ти думаєш, ну ось-ось, і через другий рік, так як кожен там, хто знаходиться, кожен день чекають на обмін, на завершення війни. І важче за все цей час. Він тянеться похвилинно буквально. І невідомість. Ти більш за все лякає, що ти не знаєш, як тут твої рідні, діти, батьки, брати, сестри, як все населення, що відбувається, там постійна дезінформація, нам нічого не розповідають, немає можливості якусь літературу, новини подивитись. І, звісно, нас залякують, що вже півкраїни захопили, що вже здаються, що вже президент здається, що скоро ми всі будемо під Росією. Ну і потім намагаються на цій почві вербувати хлопців. Ну, всі вірять до останнього, і ніхто ні на що не підписується, сидять і очікують.
Вам давали можливість зв'язатися з рідними хоч раз?
Ні, ні разу не давали, обіцяли постійно, що хоча б один раз дадуть написати або позвонити, але при кожному переїзді з колонії в іншу колонію, в лікарню, з лікарні, жодного разу зв'язатися з рідними можливості не було.
Як ви зараз себе відчуваєте? Фізично, емоційно, морально?
Зараз вже краще після реабілітації, <clears throat> фізично, після операцій. Є важкі моменти, які там іноді ти трохи дратівливий. Ми звертаємося іноді там до психологів, там держава в цьому плані допомагає. Намагаєшся стримуватись. Важче, напевно, рідним. Перший час було важко адаптуватись до всього, бо тобі все як нове. Забороняли останнім часом взагалі розмовляти між собою. І ми мовчки стояли, там іноді перешоптувались. Тому в реінтеграційному центрі нам з цим допомогли, плавно нас вводили в життя. Ну, зараз відчуваються ще наслідки, але вже набагато легше.
Чи пам'ятаєте день, коли ви дізналися, що вас повернуть додому? Що відчували тоді?
Багато хлопців, які були зі мною, нас там з СІЗО в Новосибірську відправляли 20 чоловік. Багато хто не вірив до останнього, навіть вже було 2 перельоти, поки нам не сказали, знімайте мішки з голови. Багато хто не вірив. Я більше вірив, бо були схожі ситуації, коли хлопців обмінювали, і процес однаковий. Тебе перестають катувати, щоб не було ні синяків, нічого. Тобі дають шкарпетки, футболку, бо ти постійно босий.
І відносяться до тебе по-іншому, починають кормити краще там, протягом доби. І я вже відчував, що це йде до обміну. Інакше б вони так не відносились до нас. Перше відчуття така розгубленість, ти наче розумієш, що буде обмін, але як це буде, перша зустріч з рідними, чи все добре, за 2,5 роки могло б багато чого змінитись, і було таке опасіння трошки, страху було.
Перші хвилини на волі, що ви тоді відчули? Яким було ваше перше бажання?
Перше бажання було зв'язатись з рідними, почути новини, як вони, дізнатися, але це було пізня доба вже. Хотілося дізнатися, перш за все, звісно, як здоров'я, чи всі живі, бо ми розуміли, що протягом 2,5 років ці обстріли продовжуються, і по сьогоднішній день ти знаєш, що це може любого зачепити. А друге, хотіли подивитися, як турбувало, як країна бореться далі, чи так само вона об'єднана, чи тримаються, чи та інформація, що нам там давали, чи вона правдива, чи ні. Звісно, ми зраділи, що нація бореться. Перше, що нас так схвилювало, коли ми їхали в автобусах, це було 12 година ночі, і люди виходили на узбіччя зі своїх домів з дітьми, хто з кавою, хто просто з охоти повернувся, він в болоті стоїть, але він бере цей флаг, ліхтарик включає, і це вся дорога просто заліплена людьми. Люди не спали, чекали на цей обмін. І це дуже стурбувало, і ми раділи, що так нація тримається далі.
Що ви хотіли сказати тим, чиї рідні досі знаходяться в полоні?
Щоб вірили, що скоро їх поміняють. Це важко. Я розумію, мені вже трохи легше, бо я вже тут, але я знаю, як їм важко там. Головне, що вони живі. Чекайте їх. Просто вірте в те, що вони повернуться, може через місяць, може через рік. Дай Бог, війна може закінчитися, тоді всі разом повернуться. Але треба вірити і просто чекати. Моліться, як і вони там моляться за вас і очікують на цю зустріч. Їм теж там важко, як і вам тут, може вам тут ще важче. Але просто наберіться терпіння і очікуйте.
І наостанок, після всього пережитого, що для вас зараз означає свобода або життя?
Ти переоцінюєш це трошки, коли Були тяжкі моменти під час боїв, під час взяття у полон. Ти бачиш ці маленькі моменти, як в кіно розповідають, і ти собі все уявляв це по-іншому. Ну, в моєму випадку це була така тоска, що ти не побачиш рідних, всіх найближчих. Ну, потім так склалось, що вижив, взяли в полон, розумів, що це другий шанс, як для мене, і такий самий шанс, напевно, в нашої країни. Якщо хтось думає, що ми вже там хтось нас розірве, щось іще таке, ми боремося, я думаю, що як і в мене, як і в інших військових, як і всієї країни, у нас все буде добре.
Дякую.
Історії, як у Євгенія, це не просто спогади про минуле, це нагадування нам усім про те, що свобода має високу ціну і що кожен, хто повернувся з неволі, продовжує свій шлях вже тут, поруч із нами. Ми маємо говорити, слухати та пам'ятати, бо саме так народжується сила, яку не зламати.
Перші хвилини неволі, що ви тоді відчули?
Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.